Дорогі друзі, хочу розповісти, що нам багато що вдається завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам. Ось з останнього ми замовили тепловізійний приціл Archer для дівчини і, відповідно, будемо чекати на виконання цього замовлення. Відповідно, думаю, що скоро зможемо його показати, це буде прекрасно. Так що, дорогі друзі, вітаю всіх з тим, що збір на Арчер для дівчини-снайпера, він якби пройшов для нас вдало. Також нагадую, що ми взяли два приціли Schmidt Bender на тридцять шість крат по три вісімсот, необхідно віддати за них гроші. Відповідно, ще у нас не оплачений один Nightforce Attacker за сто п'ятдесят тисяч. Також у нас постійно йдуть прохання про все нові нові приціли, про нові там глушники, моноблоки, там, ну, різні люди просять. Відповідно, якщо ми знаємо, де що дістати, як дістати, то відповідно ми все це робимо. Також ви бачили, що ми передаємо патрони триста сімдесят п'ятого калібру, передаємо найкращим снайперським групам. Тут хочу сказати, що навіть ось ці нові патрони, які ви бачили сьогодні, подивіться, як хто не бачив відео, дуже класне відео, то відповідно довелося їх перепаковувати. От, ну, але результатом ми задоволені. Також ми задоволені тим, що ось подарували Юрію Павловичу таке худі, е, снайпери, де відповідно написано «Батько українських снайперів». Це від них, а позаду є напис «Чорноморець». От, все це весело, класно. От, е, ще є ще одне таке худі, тільки там позаду емблема снайперів, а не Чорноморець. Відповідно, ми також підтримуємо дуже сильно молодих снайперів. І, і відповідно, групу молодих снайперів зараз озброювали і навчали. Від, це в Західній Україні відбуваються навчання зараз. І, відповідно, величезні теж кошти вкладаються в цю підготовку. Також час від часу доводиться допомагати снайпера, які молоді, тільки розпочинають свій шлях, і просто, ну, стикаємося ми з тим, що там, наприклад, заняття у інструктора із групою молодих снайперів, і, відповідно, гвинтівки видали, але на день дають п'ять патронів постріляти. Ну, я не знаю, що, що можна освоїти на юарки, стріляючи по п'ять патронів в день. Ну, це просто смішно. Сьогодні ми дали там <clears throat> по двісті патронів на кожну з цих юарок, і там група снайперів, там вона буде займатися. Подивимося, які будуть їхні проміжні результати. Якщо це талановиті, талановиті люди, то ще будемо підтримувати. Постійно даємо на фронт триста тридцять восьмі патрони, іноді даємо триста восьмі патрони. Тут я хочу ось звернути вашу увагу, що є якась дискусія, ось навіть дзвонили мені з телемарафону, з телеканалу «Рада», і там вони хотіли задати такі питання, от що ви думаєте, які українські гвинтівки було би класно, щоб вони вироблялися, вироблялися масово, снайперські гвинтівки і так далі. Повторю свою думку. Я думаю, що необхідно збільшувати державне замовлення на ю ар десять. ю ар десять повинні бути скрізь. І треба слідкувати за тим, щоб ні в яких бригадах не скорочували штатний розпис снайперів. А відповідно, взагалі до американського ідеалу прагнути, щоб кожен взвод піхоти він супроводжувався марксменом з ю ар десять. Ну і бажано, щоб принаймні в роті було там два барети або ще щось. Ну і крім того, щоб в кожному батальйоні була снайперська група, а в кожній бригаді, щоб була снайперська рота. Це необхідно. Снайпери – це найкращі розвідники. Снайпери – це, відповідно, ще й завжди такі люди універсальні, тому що вони знають і саперну справу, і вони знають прекрасно місцевість завжди і так далі. З першого погляду вміють оцінити обстановку. І, наприклад, навіть якщо є запеклі такі бої, в яких, наприклад, снайпери можуть лише вночі виконувати свої завдання як снайпери, але вже що вони не допускають, наприклад, щоб росіяни зайшли в тил вночі, то це ж вже важливе завдання, вже важливо, це вже важлива функція. Але, скажімо, якщо вони таке роблять вночі, то ще вдень обов'язково вони там літають як оператори дронів і так далі. У нас кожна снайперська група обов'язково має власні дрони, власні аеророзвідку. І, до речі, ось у нас є неприємні дуже втрати якраз серед тих аеророзвідників, серед тих пілотів еф пі ві, які воювали з нашими снайперськими групами, в тому числі з найкращими. І, відповідно, ну, дуже нам важко. До речі, щодо втрат, теж у нас є, що виходячи з бойового завдання, кілька тижнів тому був дуже поранений один наш снайпер, доброволець, іноземець, і дуже хороша людина, дуже хороший професіонал. І ми сьогодні заплатили за його лікування, а також ми там відправляємо його за кордон. Ну, заплатили за те, щоб там хлопці його завезли за кордон, і волонтери його повезуть додому. От, і, відповідно, ми, ми тут витратилися на три тисячі шістсот євро, тому що треба було і заплатити, і за лікування заборгували приватній клініці, тому що він там проходив лікування після стабілізації. І ще, значить, у нас відповідно ось це переправлення за кордоном. Дуже боляче, коли такі суперпрофесіонали через поранення вибувають із строю, і ми, відповідно, ну, якось так послаблюємося. Звичайно, що ми вже знайшли на ці гвинтівки, хто буде воювати, як буде воювати, але в цілому все одно боляче, тому що це, ну, такі дуже хороші люди. Прошу всіх молитися щодня за українських снайперів, тому що дуже-дуже важко. Хлопці дуже жаліються на те, що да, ти прикриваєш підрозділи, але ти просто бачиш, як ці підрозділи тануть на твоїх очах. Ну, тобто, важко, що снайперські групи несуть втрати, але також важко, що якось нашим командуванням недооцінюється, наскільки необхідно зараз підтримувати старі бригади, які витримують основний натиск противника на Сході. А ясно, що ці старі бригади найбільш професійні, необхідно їх посилювати весь час. І це завдання, яке потребує термінових заходів, тобто необхідно це робити терміново. Тут я вважаю так, що є якісь недопрацювання, незрозумілі для нас в цілому. Ну, знову таки, хочу сказати, що якщо повернутися до питання про те, що могла би дати наша промисловість нашим українським снайперам, то найперше, що необхідно, це якісний боєприпас. Тобто треба звертати увагу не на те, що які гвинтівки може робити українська промисловість для фронту. Крім юарки, грубо говорячи, ніяких гвинтівок робити не треба. Ну, непогана гвинтівка Володар Обрію, якою був встановлений рекорд, але вона важка, віддача велика. От, всі інші українські такі великих калібрів гвинтівки дуже погані. Відповідно, треба закуповувати закордонні гвинтівки, причому закуповувати в повній комплектації. Ну, тобто брати ось повністю там ті самі гвинтівки Вітрікс, щоб держава закупила в триста сімдесят п'ятому калібрі, щоб вони скрізь були там, ну і так далі. Ну, закупати в оригінальній комплектації і, ну, далі, щоб вони експлуатувалися. Оці всі якісь гібридні варіанти не дуже хороші. От, значить, ну і найголовніше, на що повинна звернути увагу держава, це перше, є величезна кількість юарок. Мені дуже дивно, коли снайпери знову і знову, особливо на лінії бойового зіткнення, отримують кулеметний патрон замість цільового патрону. Треба, щоб цільовий снайперський патрон, нормальний патрон, він був скрізь і, відповідно, не замінявся кулеметним. І що, відповідно, українським снайперам скрізь видавали в триста восьмому калібрі патрони, як тільки вони знадобляться. Великий йде розход цих патронів, значна кількість українських снайперів успішно воюють. Треба нарощувати виробництво триста восьмого патрону снайперського, це ясно, чи, чи ясно, як божий день. Те саме необхідний триста тридцять восьмий патрон з кулею в триста грейн, з важкою кулею. Патрон з кулею в двісті п'ятдесят грейн не потрібний. Е, ну, у нас є якісь такі рішення, там, проміжні, там, ну, наприклад, скрізь роздають патрон Руах в двісті шістдесят грейн, він хороший з баретів, він е, Ну, Барет Мрад. Він хорошо летить з Рюгера, але він, наприклад, погано летить з більшості саважів. Е, ну, не знаю, якби... Да, треба за кордоном купляти хороші патрони, але все-таки і треба перевірений свій хороший патрон мати. І треба висувати до виробництва цих патронів високі державні стандарти, щоб, відповідно, марка трималася і дійсно був хороший патрон, кучний патрон. Бо я вам скажу, що це дуже сильно відволікає нас як волонтерів. І ми замість того, щоб виконувати якісь штучні цікаві завдання, які, ну, дійсно щось таке, що там передове, щось таке за горизонт вистрілити, ми замість цього в рутині, в рутині, в рутині, що знову і знову потрібні патрони, потрібні патрони, потрібні патрони. Це капець просто. І, відповідно, ясно, що необхідно звернути увагу державі, посприяти, щоб, наприклад, наші мережі магазинів могли завести хороший порох, ну, наприклад, порох Ретумба, щоб снайпери там, наприклад, триста сімдесят п'ять патрони могли самі складати. Тому що хоч не хоч, держава не зробить хороший триста сімдесят п'ятий патрон. Значить, необхідно вести складові, необхідно вести кулі, гільзи, капсуля хороші і вести хороший порох. Треба попросити там американську армію поділитися складовими цих патронів і, відповідно, привести ці патрони, і щоб вони застосовувалися. Да, це треба просити, просити, просити. От, ще що. Ну, треба вкладати величезні гроші, знову-таки, в те саме виробництво арчерів. Арчери, особливо сьомі, Арчер сім, вони дуже сильно себе виправдали. І це прекрасні тепловізійні приціли. Всі снайпери, що воюють, всі ними дуже задоволені сьомими арчерами. Необхідно вкладатися, масштабувати, і щоб, відповідно, цих арчерів було ще більше. Необхідно підвищувати замовлення арчерів. Все більше і більше переміщається війна снайперська в ніч. Все більше пострілів снайперських відбувається вночі. Треба, щоб було більше арчерів. Або, відповідно, закупіть якось промислово, я не знаю, тепловізійні насадки Криптон п'ятдесят другого покоління, і теж забезпечте всіх.
От, ну, треба, треба, відповідно, щось робити. Але є, якщо у нас є українське виробництво прекрасних тепловізійних прицілів, необхідно їх підтримувати, це очевидно і це гостро необхідно. От, відповідно, також нам необхідно, звичайно, що е, думати е, про е, те, щоб українські снайпери отримували супергвинтівки. І, відповідно, поки держава нічого не робить, ну, я не чув, щоб жодного там Вітрікстрону купила держава, чи ще якихось гвинтівок в триста сімдесят п'ятому калібрі, які здатні вражати ворога на наддалеких дистанціях. То це робимо ми, відповідно, прості волонтери. І зараз, да, ми, значить, працюємо дуже посилено над тим, щоб надати на фронт ще більше триста сімдесят п'ятих патронів, триста тридцять восьмих патронів. І це така задача номер один. Задача номер два – це у нас приціли. І ми будемо давати велику кількість прицілів знову і знову. Тут ми не будемо зупинятися. Це надзвичайно важливо, тому що це те, що ми можемо робити і ми будемо робити. Але також ми хочемо викупити ще один Вітрікстрон. І, відповідно, дуже добре себе показує Вітрікстрон на півдні нашої держави. Успішно вже воює і від, воює в тих групах, де ми надали Вітрікстрони, а надавали ми їх соратникам В'ячеслава Ковальського і самому В'ячеславу Ковальському. І надамо на днях ще один Вітрікстрон. Я надіюсь, що це дуже важливо. Ну, принаймні, якщо не надамо, то купимо і почнемо готувати його до передачі. Це теж дуже важливо, і ми хочемо це зробити, не знаю, може навіть завтра зробимо, але для цього треба побільше донатів, тому що весь час я просідаю, тому що, розумієте, крім великих зборів, весь час, ну, дзвонить там, виїхала в Сумську область дівчина-снайпер, значить, там перемотала свої рани, телефонує, що Палич, приціл у мене побитий на юарці, все, ми висилаємо приціл. Тому що, ну, я не можу дівчині-снайперу відмовити, якщо, ну, присилають фотографію з побитим прицілом, ясно.
Якби висилаємо там, які б не були поточні збори, ми висилаємо. Або телефонують хлопці з Торецька і говорять: Палич, тут просто пекло, треба ще патронів. Ну, що робимо? Ну, ясно, передаємо ці патрони. От, або телефонують, що да, Паличу, тут на Курщину треба, щоб вночі ходити для штурмовиків, які нас супроводжують як снайперів. Ми разом виконуємо диверсійні завдання в глибокому тилу. Необхідний ще один тепловізійний приціл. Ну, що ми робимо? Ну, ясно, що купуємо. І тут е, треба сказати, що є безліч всього цього. Тобто, ви бачите, що ми виконуємо і такі супер завдання, як оцей, наприклад, приціл Арчер, або час від часу купляємо Вітрікстрони, або купляємо великі партії патронів. Але крім того, виконуємо і малі завдання, що комусь заплатити якомусь снайперу за операцію, комусь заплатити за лікування. І, звичайно, все це дуже важко, тому що ну, ну, на всі ці задачі вже, вже зовсім не вистачає ні грошей, ні коштів, нічого. І я прямо не знаю, що з цим всім робити. Дорогі друзі, дуже просив би вас підтримувати побільше українських снайперів. Дуже радий, що нам багато що вдається. Відповідно, будемо радувати вас новими досягненнями кожен день. Звертайте увагу, що дійсно щодня ми робимо абсолютно фантастичні речі і, відповідно, викупаємо, передаємо набагато більше, ніж збираємо. Все це наша така чарівна благодатна робота, тому що, відповідно, різні люди теж йдуть нам на зустріч, і ми всім надзвичайно вдячні. Зокрема, ми дуже вдячні, що була така ініціатива збирати на українських снайперів на день народження Олександра Філоненка. От хотів би підкреслити, що це дуже було приємно. Я дякую самому пану Олександру, він прекрасний. І я дякую пані Катерині, які ось так прекрасно, значить, влаштували там аукціон, збір такий, і дійсно це дуже-дуже сильно допомогло в ці дні, коли ми купляли таку величезну кількість всього. І, ну, якби не, не такі ініціативи, то, звичайно, ми би дуже-дуже сильно просідали б. Тому Якби, да, я надзвичайно вдячний, тому що це підтримало дуже сильно нашу справу, коли вона ось так, ну, пробуксовувала. От, і я дуже вдячний, є у нас люди, які донатять практично щодня. Це взагалі чудо Боже таке. Я окремо хочу подякувати за таку постійну допомогу. Це дуже-дуже сильно відчутно, коли, скажімо, люди ось так приділяють увагу українським снайперам цілеспрямовано протягом довгого часу, підтримуючи наше служіння. Це дуже прекрасно, і я дуже-дуже сильно всім дякую. Отже, що будемо робити? Нам ніколи киснути, труднощі лише наростають, виклики величезні, і, скажімо, без підтримки професійного ядра нашої армії нам не справитися. Зараз вся опора на скелет цих професіоналів, які дійсно, ну, чесно кажучи, приїжджають до мене, ну, люди тримаються з останніх сил. І ви знаєте, що важливо, вони тримаються з останніх сил, вже нема ні здоров'я, ні психіки нема, нічого нема. Просто люди перегоріли за ці три роки. Просто. А ще ж більшість з них воює з чотирнадцятого року, суперснайперів наших. Ну, це взагалі кошмар. І, звичайно, що люди в дуже критичному стані такому, але, ну, що сказати, ось вони надзвичайно натхненні вашою підтримкою. І не випадково ось привезли ці худі, подарували батько українських снайперів, тому що, ну, люди просто тримаються тим, що ми їх підтримуємо, і для них всі ці патрони, приціли, всі ці гвинтівки, не просто реальна підтримка, все, все це, що ми оплатили за операцію, ще щось, ну, якби це, ну, не лише реальна підтримка, але це і підтримка така моральна, надзвичайно висока. І, ну, люди відчувають, що вони не кинуті на самоті, і ми робимо все, що можемо. Ну, звичайно, є е, купа бажань якихось, які є у різних людей, які ми не можемо задовольнити. Ну, або просто цього не можна знайти ні в Україні, ні в світі, або, ну, і ми не можемо нічим допомогти. Або є проблеми такі, які, ну, скажімо, люди вже просто там ну, там просять, тому що ну, це якась забаганка, ми теж проти цього. От. І або, ну, таке буває, що дійсно люди дуже сильно просять, ну, наприклад, там, що Палич, дайте те-то, те-то. А я бачу, ну, що все-таки це не, не перша необхідність, а все-таки це щось друге. І я говорю, ну, давайте пошукайте все-таки у інших волонтерів. Е, тут, звичайно, нам би хотілося б допомогти всім, допомогти в усьому, але все-таки ми повинні розмірковувати раціонально і дивитися, де буде користь, де ось та точка опори, спираючись на яку ми можемо перевертати ситуацію на краще. І, відповідно, як говорив Галілей, дайте мені точку опори, я переверну землю. Да? Ось тут якби дуже важливо, що ми, ми це робимо. Ми шукаємо ці точки опори, ми шукаємо, де найкраще, де найефективніше, і вкладаємося лише в це. І це надзвичайно важливо, це розуміти і, відповідно, підтримувати нас. Тому що, звичайно, що дуже добре, коли там, наприклад, ну, там снайпер дівчина, і вже ясно, що обов'язково треба допомогти. Ну, тут вже вообще без проблем. Але в усіх інших випадках, да, треба думати, треба зважувати і треба допомагати якби раціонально. Ми це стараємось робити. Тому у нас і такі прекрасні результати. Тому до нас і приїжджають снайпери, які за цю російсько-українську війну вразили найбільше ворога, отримують від нас знову і знову щось новеньке, хороше. От, і ми дуже задоволені. Грубо говорячи, якби ми не допомагали, всіх би цих результатів не було б навіть і близько. От, а так, слава Богу, воно є. І, відповідно, дорогі друзі, це худі, це нагорода всім вам. Тому що ви всі батьки для українських снайперів, ви всі мати для українських снайперів, ви правильно ставитеся до українських воїнів. Що тільки так треба до них ставитися, що роби для нього все, так ніби це твоя дитина. І тільки тоді, відповідно, дійсно буде правильний результат. Ось так ми робимо, ось так ми ставимося, і тому такі у нас є прекрасні результати і будуть ще краще. Так що, дорогі друзі, надіюся на вашу допомогу. Надіюся, що на днях ми викупимо ще суперприцілів, суперпатронів і ще супергвинтівку від Rextron. І це програма мінімум така. Дорогі друзі, якщо будете донатити більше, то у нас буде ще більше класних досягнень. Всіх люблю, всіх обнімаю і разом до перемоги.